Казка «Перший бал кролика Сироїжка». Кролики, як тобі відомо, славляться умінням танцювати. Особливо вони полюбляють танці при місячному сяйві. Тому, коли на небі сяє місяць повня, вони збираються на зеленому лужку та влаштовують бал, де всі, і дорослі, і діти танцюють та веселяться аж до ранку. Кролик Онисим, батько п'ятьох кроленят, уже брав із собою на бал двох своїх старшеньких – Розмаринчика та Піруету. А одного чудового дня він вирішив, що трійко його малюків, Сироїжко, Вогник та Кульбабка, підросли і теж можуть піти на бал. Коли місяць знову стане повнею, я поведу вас на велике кроляче свято, і ви там танцюватимете. Ви вже великі, і вам пора починати ходити на танці. Розважимося всією родиною. Проте малюк Сироїжко, молодшим за якого був тільки його братик Кульбабка, несподівано засмутився. Але ж я не вмію танцювати, вигукнув він. Всі кролики вміють танцювати при місяці, переконливо заявила тітонька Цинія. А всі в нашій родині завжди вважались найкращими танцюристами, додав татусь Онисим. Всі кролики, вся родина. Татко так упевнено про це казав, що Сироїжкові зробилось ніяково, тому що він точно знав, що саме в нього нічого не вийде. Не вийде і край. І всі побачать, який він незграбний, почнуть над ним насміхатися, і ніхто навіть лапу не подасть. Від такої страшної думки в Сироїжка по шкірі забігли мурашки, і одразу пропав апетит. Не хвилюйся, втішила його Піруета. Роби, як ми, і все буде гаразд. Ми танцюватимемо і веселитимемось разом. Але чомусь Сироїжко їй не повірив. Переконати його могла тільки матуся. Молода і весела матуся, яка покепкувала б з його страхів і швиденько навчила б його танцювати, хоча б простеньку польку. Але Мію, його матусю, вбив злий мисливець, коли вони, Вогник та Кульбабка, були ще зовсім крихітними.
Відтоді родиною Онисима опікувалась тітонька Цинія. Вона ніжно любила небожат, але клопоти по господарству забирали весь її час. Їй навіть на гадку не спало потанцювати із сироїжком. Тож замість того, щоб піти побавитися на сонечку, наше кроленятко, скрушно зітхаючи, всілось на м'якенький хвостик і засумувало. Воно вже не сподівалося, що йому хоч хтось допоможе. І тут з'явилася Піа, велика чорна сорока білобока. Мешканці лісу її недолюблювали, бо вона крала все, що бачила, любила брехати і часто розігрувала інших звірів, виставляючи їх на посміховисько. «Ану ж бо, маленький кролику», – заскрекотала вона, – «швидко зізнавайся, що ти накоїв?» «Нічого я не накоїв», – ображено вигукнув сироїжко. «Даруй, будь ласка», – вмить змінила тон хитра птаха. «Отже, ти такий сумний, бо в тебе щось трапилося. Тоді скажи мені, що тебе так засмутило?» Удавано щиро попросила лицемірна сорока. І простакуватий сироїжко розповів їй про свої страхи. Сорока співчутливо похитала головою. «Думаю, що я зможу зарадити тобі», – сказала вона. «Ти сумуєш, тому що не вмієш танцювати? А ти навчися. Починай відвідувати уроки. Та тільки нікому про це не кажи. Уроки? Але коли і в кого? У хороших танцюристів. Я знаю двох. Це голуб та жаба. Голуб найкраще веде в танці, а жаба витанцьовує так хвацько, що ніхто ще не зумів її перетанцювати. А як вона відважно підстрибує, я тебе з ними познайомлю. І Піа повела сироїжка до лісового голуба. Той, звичайно, вельми здивувався, що до нього на урок танців прийшов кролик, але й виду не подав і розпочав урок.
Танцювати зовсім не складно, сказав він. Дивись уважно на мене. Три кроки праворуч уклін, три кроки ліворуч уклін. Затямив? Почали. І раз, два, три, уклін управо, і раз, два, три, уклін управо. Спинка пряма, розпуши пірячко, е, тобто шерстинку. Ну ж бо, повтори. І раз, два, три, і раз, два, три. Сховавшись за деревом, сорока зловтішно хіхотіла, спостерігаючи, як сироїжко, ретельно виконуючи команда вчителя, перевалюється на м'якеньких лапках і кланявся так, що вушка його торкалися землі. Декілька днів поспіль сироїжко вчився танцю у лісового голуба. Від постійних поклонів у нього аж спина заболіла. Зате голуб був дуже задоволений. Непогано, можна сказати, відмінно. Хоч сьогодні на бал. Утомлений і голодний сироїжко повернувся додому. Де ти подівся? З тривогою запитала його тітонька Цинія. Я е, танцював з приятелями. А я бачив, як він розмовляв із сорокою, вигукнув вогник. Із сорокою? Здивувалась Піруета. Не довіряй їй, сироїжку, вона лиха та ще й брехуха. Годі, вгамуйтесь, не треба лихославити про відсутніх, урвала її тітонька Цинія. Я вельми рада, що ти не сумуєш, мій маленький сироїжку, і разом з друзями готуєшся до свята. Наступного дня сорока привела сироїжка до жаби Стрибухи. Стрибуху довелося довго вмовляти, їй зовсім не хотілося давати уроки, а тим паче кроликові. Але сорока так її благала, так нахвалювала її таланти, що жаба погодилася. Танцювати дуже просто, сказала вона сироїжкові. Дивись уважно, головне, як слід відштовхуватись задніми лапами. І стрип, стрип, стрип. Ось бачиш, нічого складного. Підемо далі. Стрип, стрип і гоп. Уже сидиш у траві. І нарешті найважливіший, а зате найкрасивіший стрибок. Стрип, стрип і хлюп. Прямо в болото. Нумо, повтори.
Бо, бо, будь ласка, стривожено пробурмотів Сироїжко, я стрибну, але тільки не в болото. Кролики не вміють пірнати. Хіба? А я й не знала. Гаразд, стрибай уперед. Бідолашний Сироїжко, як він стрибав, а яким вимогливим вчителем виявилася жаба. Голову вище, спина пряма, вище голову, вище. Ноги зігнути, дихати рівно. Вправлятися довелося так багато, що Сироїжко ледве устигав гайнути додому пообідати. А вдома всі тільки говорили про майбутній бал. Піруета зробила собі новий рожевий бантик, Кульбабка приміряв новий жакет. Вогник щоранку вигадував собі нову зачіску. Проділ справа, проділ зліва, зовсім без проділу. І всі запитували Сироїжка: яку ти вибереш краватку метелика, червону чи синю, у цяточку чи в смужку? Але нова краватка зовсім не цікавила кроленятка. Уроки в жаби не були марними. Проте результати були абсолютно несподіваними. Ти чого стрибаєш далі за мене? Це шахрайство! Скривджено кричав Розмаринчик, коли брати бавилися в наздоганялки. Ти не можеш стрибати далі, тому що я за тебе старший. Бути старшим – це ще не означає стрибати далі, юначе, зауважив татусь Онисим. Звичайно, твій молодший братик стрибає дуже дивно, але він не шахрай. Вогник і Кульбабка намагались наслідувати брата. Ти навчиш нас отак стрибати, Сироїжку? У тебе дуже добре виходить. Вся річ в задніх лапах, гордо відповів Сироїжко. Треба спершу відштовхнутися, а потім витягнути їх назад. Він ані словом не обмовився про свої уроки.
Адже сорока веліла йому тримати їх у секреті. Нарешті настав довгоочікуваний повний місяць. Піруета зав'язала розкішний рожевий бант, Кульбабка прикрасив свій жакет зірочками, які він сам вирізував із позлітки, і тепер вони яскраво сяяли вночі. Вогник нап'яв нову кепочку, а Розмаринчик взяв під пахву нову книжку. Втім, він ніколи не розлучався з нею. І лише Сироїжко в новій краватці метелику ані скілечки не хвилювався. Він більше не боявся танців, тобто боявся, але зовсім трішечки. Родина татуся Онисима в повному складі приєдналась до інших кроликів, які зібрались на узліссі. Розпорядником свята була стара сова. Сорока, бажаючи як слід посміятися, прилаштувалася на гілці сусіднього дерева. Вона була впевнена, що всі піднімуть сироїжка на сміх. Де ж це бачено, щоб кролик походжав, як голуб, і підскакував, як жаба. Зійшов місяць, і розпочалися танці. Тітонька Цинія танцювала повільно і з великою гідністю. Татусь Онисим не завжди потрапляв у такт. Маленькі кроленята приєднались до своїх ровесників. Треба було бачити, як вони весело підстрибували і тупцяли лапами по землі. Упевнений у собі, після пройдених ним уроків, Сироїжко стрибав разом з усіма. Спершу на нього ніхто не звертав уваги, проте невдовзі кроленята помітили, що Сироїжко і рухається, і стрибає не так, як усі. Багато хто навіть зупинився, щоб подивитись на танець сироїжка. Несподівано хтось із малюків розсміявся. У відповідь із мороку пролунало єхидне хихотіння сороки. Відтак розсміялися й інші кролики. Бідолашний сироїжко зніяковів.
І вуха його зашарілися, немов розжарені вуглинки. Піруета підбігла до тітоньки Цині. Це сорока винна, це її витівка, я точно знаю. Ох, тітонько Цині, як же нам допомогти братові? Поки тітонька Цинія намагалась зметикувати, кому з небожів потрібна допомога, сова вже простувала до бідолашного сироїжка. Слід нагадати, сови дуже мудрі та розумні птахи. Окинувши поглядом спершу сороку, а потім зніченого сироїжка, вона одразу все зрозуміла. Базіка сорока неодмінно розповість про дивні стрибки кроленятка всім лісовим мешканцям, і вони насміхатимуться з нього. У пориві благородного обурення сова залопотіла крильми і, здійнявшись над лугом, голосно заухала, закликаючи радісно збуджених танцюристів замовкнути. Любі друзі, урочисто мовила вона, коли запанувала тиша, я рада, що сьогодні вам усім весело, але ви ще не знаєте, який сюрприз приготував нам сироїжко. Це кроленятко вміє зображувати інших звірів. Щойно він розважав нас, наслідуючи танці двох мешканців нашого лісу. Яких? Здогадайтесь, найкмітливіший отримає від мене приз. Усі перестали сміятися і дружно заплескали в долоні. Татусь Онисим гордо випнув груди, тітонька Цинія прибрала поважного вигляду, а Піруета полегшено зітхнула. На прохання сови сироїжко ще раз виконав свій перший танець. І раз, два, три, уклін, і раз, два, три, уклін. Серед тиші зненацька пролунав тоненький голосочок. Це лісовий голуб. Молодчинка, вигукнула сова. І, вивівши вперед маленьке чорненьке кроленятко, що відгадало загадку, вона вручила йому красивий дубовий листочок, пообіцявши завтра дати йому ще дві свіжі морквинки. Усі пожвавилися, яку чудову гру придумала сова. А сироїжко радісно застрибав жабкою. Стрип-стрип плюх, стрип-стрип шльоп. І ніхто з нього більше не кепкував.
Ха-ха-ха, та це справжнісіньке жабище, скрипучим голосом проспівала стара крільчиха. Правильно, бабусю, ось вам дубовий листочок, а завтра отримаєте пучок найсвіжішого салату. І велике спасибі сироїжкові. А зараз я запрошую всіх у затінок дуба поласувати морозивом. Тільки давайте ще раз поплескаємо всім нам. І всі радісно заплескали в долоні, бо всі разом із совою заслужили ці оплески. У сироїжка ще ніколи не було такого веселого вечора. Він умить забув про всі свої уроки і тепер танцював, як справжній маленький кролик. Повернення кролячої родини додому перетворилось на справжню тріумфальну ходу. Стискаючи в лапі дубовий листочок, сироїжко крокував попереду між татусем і піруетою, і татусь тримав його за плече. Брати йшли за ними, оточені юрбою сусідів, які захоплено поглядали на сироїжка. І тільки кульбабка не привітав героя балу. Геть стомлений, він, стискаючи кулачки, давно спав на руках у тітоньки Цинії, нічого не бачачи і не чуючи навколо. А що ж сорока? Ображена і розчарована, і розгнівана, вона пішла спати. І ніхто про це не шкодував.